Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні відео буде огляд і тест кабелів зарядки для ваших гаджетів, тобто телефонів, планшетів, ноутбуків, павербанків і так далі з AliExpress. Я замовив два кабеля, це в нас Toocki. Toocki непогана фірма, в мене є блок, питань нема. Також фірма Essager чи Essager, не знаю, чи я правильно читаю. В мене також є від них блок зарядки двадцятиватний, непоганий. Тому і ці шнури я заказав. Сьогодні ми їх будемо тестити, провіримо, що вони видають, чи вони якісні. Так що сто відсотків буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду і тесту цих кабелів. Так, а тепер давайте перейдемо до цих кабелів. З самого початку я вам покажу ціну, яку я заплатив на AliExpress. Я хотів купляти кабелі в Аврори. В Аврори нема таких кабелів, які підтримують шістдесят-сто ват. Звичайний там кабель, простий, там двадцятиватний, коштує там сто гривень. Ну, я не бачу сенсу там платити за такі кабелі. Краще взяти там, я кажу, на AliExpress або будь-де інде за там сто гривень, якісь там по акції і так далі, але нормальні сто ватні або там шістдесятип'ятиватні кабелі. Це моя думка, ви пишіть в коментарях. Можливо, в когось нема таких там гаджетів, які заряджаються там шістдесят ват і так далі, сто ват. Але, як то кажуть, все до того йде. Нові телефони підтримують шістдесят ват, там сорок ват, тридцять ват і так далі. Добре, по ціні на AliExpress, що я заплатив? Бо потім мені в коментарях пишуть, де я таку ціну взяв. Так, ага, це я Т П сорок п'ятдесят сім заказував, кнопки ще не прийшли, йдуть в дорозі. Так, дивіться, це я заказував Toocki. Вийшов мені один кабель, як ви бачите, два долара. три долара дев'яносто чотири цента я заплатив за цей кабель. Давайте ми так більш детально оглянемо. Дивіться, от, чотири долара, так, ось цього заплатив. чотири нуль дев'ять. Це в нас монети списано, як ви бачите, купон на три долара списано. І якщо порахувати, мені цей кабель вийшов там до дев'яноста гривень. Один сто ватний кабель Type-C, Type-C. Другий кабель я заплатив, мені, до речі, ще один не прийшов. Прийшов тільки один. Оцих я заказав два, одним я вже користуюся, ви могли бачити в моїх відео. Е, Далі, оцей кабель Essager, чи як воно називається, чесно, така назва, що не вимовиш. Ну, Toocki ще нормально читати. Добре, також, як ви бачите, два я замовив. Е, Вийшло мені два долара одинадцять центів. Але це в нас ю ес бі А на Type-C. І також вони всі мають такі от дисплейчики, ватметри в собі встроєні отут, що реально дуже комфортно, мені це подобається. Я не брав звичайних, в мене є звичайні, мені це не подобається. Я так бачу, скільки заряджається. Дивіться, відкриємо. Давайте ми відкриємо. Як ви бачите, два долара одинадцять центів. Це в нас один долар, це в нас сорок гривень. Мені вийшов кабель. Цей кабель у нас, якщо не помиляюсь, шістдесятиватний. Тут пише, що він витримує до сім ампер. Ну, то, що вони пишуть, як то кажуть, папір все може витримати. Ну, три-чотири ампера оцей кабеля спокійно витримує. Сьогодні ми, в принципі, це все переглянемо, подивимось, затестимо. Добре, ціну я вам показав, перейдемо до кабелів по інструкціях. Давайте з самого дешевшого, з самого початку. Це в нас по характеристиках. Ви бачите, пише у нас сім ампер і шістдесят шість ватт. Fast charging. Давайте ми його розпакуємо. Ось так.
Як він поставляється. Бачите, тут у нас плівки, тут у нас зроблено метал, тут у нас такий екранчик інформативний. Давайте знімемо одну плівочку. І тут також. А, тут нема плівочки. Чи є? Чи вона так добре приклеєна? Ні, вона добре приклеєна. Ось так. Хоп. Кайф, ні? Плівочки здирати. Кому подобається, ставте лайк. Так, і в нас є ось така от тут защіпка така. Бачите? Що можна його скрутити. Він де в нас тканевий, бачите? Добрий. Ну, там той набагато краще, я вам <laughs> вже говорю. Ну та, ще долар заплатив, але набагато краще. Довжина його один і два метра. Так, тут, в принципі, має писати. один і два метра чи один метр. один метр. Довжина один метр. Тут, в принципі, все добре зроблено. Ну, оці от штуки я б зробив подовжені трошки, було б набагато краще. Не так би воно переломувалось, бо він такий дуже тугенький. Цей йде силіконовий. Добре, давайте ми підключимо. Зараз я візьму розетку і покажу, як це все працює, як він світиться і так далі. Так, в нас ю ес бі підключаємо і давайте візьмемо, наприклад, якийсь ліхтарик на зарядку. От бачите, в нас засвітилось по нулям вати. Тут також вибиває Power Delivery і так далі. Ось, почало заряджатись, бачите, два вата. Ну, це вже майже заряджений ліхтарик. два вата, так, чотири-п'ять ват заряджається цей ліхтарик. Як ви бачите, саме цей дисплейчик інформативний, яскраво, не тускло, добре, гарно зроблено, тут питань нема. Реально, тут метал. Добре, це ми відключимо, це ми подивились. Давайте я вам покажу ще Toocki. Ну, Toocki це в нас сто ват. Дивіться, по характеристиках в нас також один метр, у нас є сто ват. Давайте ми його розпакуємо. два долара це не так дорого, реально за такий кабель в нас просять в районі триста-двісті п'ятдесят гривень. Це є сто відсотків, я думаю. Е, дивіться, в нас тут вже така силіконова защолка, бачите, защіпка така, ну, більш краща, мені подобається більш силіконова, чим оця тряпчана. І подивіться, він повністю м'ягенький силіконовий, ну, приємний на дотик, реально дуже класний. Тут у нас пише Toocki, це в нас Type-C, Type-C. І з цієї сторони в нас також є дисплейчик. Давайте ми підключимо, я вам покажу, як він заряджає. Візьмемо, наприклад, мою паперосу. Так, чотири вата, бачите, заряджається чотири вата. Тут трошки тускліший. І, якщо чесно, на цьому, е, дисплейчик трошки яскравіший. Давайте я вам покажу просто різницю між тими двома кабелями. Ну, я не думаю, що це так настільки важливо, але, бачите, трошки тускліше світить. Давайте ми цей включимо. Дивіться, цей набагато яскравіший кабельок. Було б в Toocki трошки яскравіше, взагалі б ціни йому не було. Дивіться, бачите, тут трошки тускло, треба придивлятись. Зараз воно перезавантажиться, бачите. Тут набагато яскравіше, класно. Ну тут так тускленько, тускленько, могло би бути трошки пояскравіше. Добре, відключаємо, це забираємо. Так, цей ліхтарик також забираємо.
Добре, давайте ми приступимо спочатку до оцього кабеля. Цей, що в нас U S B Type-C. Що, давайте ми спочатку провіримо його на опір. Перед тим, як провіряти на опір, давайте я вам трошки розкажу. Такі подобні кабеля, щоб якісно заряджали ваші гаджети, опір не має бути більше вісімдесят міліом. Якщо кабель має там двадцять, вісімнадцять, тридцять міліом, це є супер, реально, це дуже хороший результат. Якщо кабель має опір там сто п'ятдесят, двісті і більше, як то кажуть, вся потужність втрачається на дротах. Не вся, ну частина потужності втрачається на дротах, тоді ваш телефон довго заряджається і не видає той кабель, що має видавати. Ну це я в загальному так сказав. Хто хоче детальніше почитати, є в гуглі, погугліть, що таке опір і як він важливий для зарядки. Добре, менше з тим, пішли далі. Що ми робимо? Давайте я електронне навантаження ще візьму. Так, під'єднав я електронне навантаження, під'єднуємо наш кабель. Під'єднали, наш FNIRSI запустився. Куди ми заходимо? Ми заходимо зараз, заходимо в Toolbox, сюди. Зараз на даний час ми будемо дивитись на опір цього кабеля, чи він в нормі, чи не в нормі. Ще раз повторюсь, норма це двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, не більше вісімдесят. Добре, підключаємо електронне навантаження, е, заходимо сюди. Е, зараз ми запустимо в один ампер навантаження, і тут у нас зараз буде значення опору. Натискаємо, натискаємо, запускаємо, дивимося. Зараз на даний час у нас нуль нуль, п'ять ватт. Давайте ми трошки накрутимо. шістнадцять міліом, двадцять міліом. Ну, це норма. Це супер результат, я вам скажу. Ну, ще раз, вибивай. Так, накрутимо два ампера і подивимося максимально. Ну, п'ятнадцять міліом. Це результат реально шикарний. Я, чесно вам кажу, не провіряв перед відео цього кабеля. Ну, ще раз давай, вибивай. Давайте два ампера. А воно зараз тут після двох ампер воно може не показувати щось. Воно раз показує, раз не показує. два ампера. Саме краще тестити це в один, в півтора ампера. Воно саме адекватно показує. Давайте. От зараз показує нуль міліом, нуль один. Давайте трошки докрутимо до півтора. Ну, сімнадцять, вісімнадцять. Коротше, до двадцяти міліом. Це і хороший результат, і це і хороший кабель. І ваші гаджети будуть нормально заряджатися. Для прикладу, я, звичайно, вам покажу поганий кабель, бо дивіться, зараз на даний час е, до вашого телефона підходить там вісім ватт і п'ять вольт. Якщо там буде два ампера, дивіться, зараз, от дивіться, два ампера, два ампера до вашого телефону підійде там, наприклад, чотири дев'ятсот дев'яносто один. Ну це п'ять вольт, це нормально.
Якщо більше, там буде зараз чотири і вісім, чотири і сім, фактично у вас заходить в телефон. Не чистих, наприклад, один дев'яносто чотири, по амперажу все супер. Як ви бачите по напрузі чотири дев'ятсот сімдесят три. Це супер результат реально при двох амперах. Я вам для прикладу зараз візьму другий кабель, який реально той опір великий. При двох амперах у вас телефон заходить там не чотири і дев'ять вольта, а заходить чотири і шість, чотири і п'ять, чотири і сім вольта. Ну це все втрати і це все час, і буде телефон ваш дуже довго заряджатися. Вон десять ватт заходить, два ампера є. Супер, до цього кабелю питань нема. Я вам покажу, який кабель краще не купляти ні на AliExpress, ні на Temu, ні будь-де. Дивіться, не знаю, можливо, є такі хороші від якихось брендів. Ось цей кабель, що я купляв. Я зараз вам покажу результат. Ну, ви бачили, там при двох амперах тут п'ять вольт майже заходить, там чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, цей ми відмикаємо. Просто для прикладу я вам покажу. Цей ми підключаємо кабель. У нас тут три виходи, Type-C, microU S B, Lightning, ну повний набір. Просто я кажу, казка. Дивіться, підключаємо сюди. один і два ампера в мене виставлено. Так, заходимо в Toolbox, заходимо сюди. Дивіться сюди, один і два ампера. Натискаємо старт. Подивіться, скільки ваш телефон заходить. чотири і п'ять вольта. Дивіться, яка просадка. Дивіться, який опір в цього кабеля дуже великий. Зараз от запустимо, запустили, зараз подивимося, який опір тут. Який опір покаже нам цей кабель. Ну, давай. нуль дев'ять, нуль чотири, нуль сім. Щось в Нірсі бреше. Я тут заміряв, тут був опір дуже великий. сорок три, п'ятдесят сім. О, оце правильний. От дев'яносто п'ять. Ну, сто чотири. Це дуже великий опір. Реально. І тому, бачите, в нас яка є просадка по напрузі. У вас телефон не буде нормально дуже довго заряджатися. Все буде заряджатись від того кабелю довго, тому що в нас йде все на нагрів. Розумієте, тут неякісний кабель всередині. Ну от, бачите, самі бачите, який опір тут. Ну, зараз при один і чотири, зараз покажу по нулях, але тут опір, саме перший, дивіться, бачили, там сто. Мені попадалось щось там до ста вісімдесяти оцей кабель видавав. Реально, саме краще це видно при одному ампері. Наприклад, один ампер запускаємо. Ну, ви бачили, в принципі, що мені тут. Е, щось в Нірсі раз показує по нулям, раз так, добре, давайте один ампер накрутимо, дивіться. тридцять, двадцять шість, сорок сім, п'ятдесят. Зараз піде догори шістдесят, дев'яносто, сто, сто вісім, сто два, сто шість. Ну і так до ста п'ятдесяти вибиває. Це неякісний кабель, ним краще не користуватись, бо все через нього буде заряджатися довго і нудно. Я думаю, це ви зрозуміли. Добре, перейдемо до того кабеля. Так, тихенько, це на бік. Давайте ми цей кабель провіримо на чіп, чи є в нього тут чіп. Ну, тут чіпа немає, це сто відсотків, тому що це ю ес бі. Тут нема що провіряти, але подивимося, чи FNIRSI його прочитає. Ну, я думаю, що не прочитає, будемо чекати довго і нудно. Потім я вам на другому кабелі покажу. Toolbox. Е, і Це кабель. Ну, це не це кабель, тут навіть нема сенсу читати, бо зараз в коментарях напишуть: Вова, що ти, як то через Type-C читається? Воно тут не прочитає. Добре, це ми відключаємо. Давайте перейдемо до навантаження. У мене тут є Power Delivery Trigger. Зараз ми йому дамо шістдесят ватт. Під'єднуємо через тригер. У мене тут виставлено, якщо не помиляюсь, скільки там? дванадцять вольт. Так, дванадцять вольт. Є дванадцять вольт. Супер, давайте я вам ближче підсуну, щоб вам було видно. Будемо починати робити навантаження. Так, два і дев'ять ампера. Запускаємо. Так, два і дев'ять ампера. Зараз у нас скільки він видає? тридцять шість ватт. Супер, давайте помаленьку піднімати. три ампера, тридцять шість ватт. Далі. Тут у нас показує тридцять чотири, як ви бачите, тридцять сім, ну тут чотири, три ватта є втрати в нас на тих дротах, на з'єднаннях і так далі. Так, тридцять сім ватт, майже під сорок ватт. Інтересно, шістдесят ватт він видасть. Я, чесно вам кажу, не провіряв, дивіться. три і два, тридцять вісім ватт, тридцять дев'ять, три і три, далі три і чотири. Ну, він має шістдесят ватт, сорок один ватт видає, три і п'ять, сорок два ватта, сорок три ватта. Все, сорок три ватта. Ніяких, як тут написано, шістдесят шість ватт. Бачите, от шістдесят шість ватт fast charge немає. Ну, в принципі, що я вам скажу? Навіть при сорок ватт, якщо у вас гаджети там з тридцять-сорок ватт заряджається, цей кабель за таку ціну, ну, вартує взяти. Дисплейчик є, все показано, все супер. Як ви бачили, сорок три ватта він видає. Давайте округлимо, там сорок ватт він твердих своїх видає. А ну, три ампера. Запускаємо. А ну, ще раз. тридцять сім, три і один ампера, зараз буде близько сорока ватт. три і два, ну, тридцять дев'ять, давайте ще три і три. сорок ватт. Ось, сорок ватт видає, даємо більше. Зараз він вирубається. три і сорок один ватт, сорок три ватта він вирубувався. три і п'ять, а зараз три і шість і пік-пік, все. Добре, з тим кабелем ми розібрались. Реально, ще раз повторюсь, його вартує взяти за таку ціну, там сорок-п'ятдесят гривень, супер. Одне мені що не подобається, що мені китайці прислали тільки один такий кабель, а я замовляв два. Але я вже їм написав, що мені прийшов тільки один кабель. Можливо, мені за один повернуть, але чи за таку ціну я знов куплю, я не знаю. Бо, як ви знаєте, в AliExpress треба все моніторити, щоб купити за нормальну ціну нормальну якість кабеля. Добре, цей ми відложимо на бік. Давайте ми перейдемо до Toocki сто ватного. І наперед я вам скажу, цей Toocki сто ватний дуже класний кабель, дуже приємний. І він видає всі заявлені характеристики, що тут є. Ну я вам, в принципі, покажу, щоб ви там не говорили, що ти, може, нас обманюєш і так далі. Так, під'єднуємо цей кабель сюди, під'єднуємо до FNIRSI. Toolbox заходимо. Давайте опір спочатку, спочатку опір я вам покажу. Я вже тут заміряв опір, зараз я вам, в принципі, це все діло ще б також покажу. Так, а де? Ну, давайте ми це відключимо, а це підключимо. Бо я чомусь туди підключив. Добре.
Так, е- є. Ще раз зайдемо в Toolbox. Сюди. Давайте подивимось опір. один ампер в мене накручено. Супер, запускаємо. Запускаємо, дивимось. нуль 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 нуль. Ну, воно зараз покаже. Коротше, нуль шістнадцять, нуль сімнадцять, максимально, що я бачив, цей кабель видавав нуль вісімнадцять, нуль дев'ятнадцять. От бачите, нуль десять, нуль одинадцять, нуль тринадцять. Давайте ще чуть підкрутимо. Так, от тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, все, п'ятнадцять міліом максимум. І також зверніть увагу, зараз я вам покажу, що таке якісний кабель. Дивіться сюди. Я зараз накручую також, як на тамтих кабелях, до два ампери, один там дев'яносто шість було, якось в тому плані. І зараз будете бачити, скільки ваш телефон заходить. Дивіться, чистими п'ять вольт, п'ять нуль сорок. Оце результат якісного кабеля, що тут якісні дроти, опір менший, і ваші гаджети будуть заряджатись класно і швидко. Добре, дивіться, дамо навіть до два з половиною ампера. Дивіться, яка буде просадка. Дивіться, п'ять вольт він тримає. два з половиною ампера. Дивіться, два і п'ять, п'ять вольт є. Давайте три ампера дамо. Дивіться. три ампера, чотири дев'ятсот сімдесят два. Цей кабель, от що цей був, вже при е, трьох амперах вже би видавав чотири і шість. Ну, в тому районі. В принципі, я вам можу це все показати. А ну, зараз подивимося при трьох амперах, що він буде видавати. Так, ми сюди підключимо. Вже як робити, то робити, як то кажуть, правда? Так, дивіться сюди. Зараз ми накрутимо і будемо бачити. Так, заходимо сюди. Заходимо сюди. А ну, запускаємо. Так, Фнірсі перезавантажився знову. Ну, що ти йому зробиш? Так, дивимось сюди. Ви бачите, при трьох амперах цей кабель чотири і вісім вольта. Ще б куди не йшло, як то кажуть. Я думав, що буде чотири і сім, чотири і шість. Так що ви самі все бачите по якості кабеля. Добре, це відключимо, перейдемо назад до Toocki. Е, коротше, цей кабель дійсно реально якісний. Добре, давайте ми прочитаємо його також на цей, на чіп, чи в нього присутній ось тут чіп. Е, так, давайте сюди, сюди. Ми його тут відключимо, зараз потім підключимо. Заходимо ще раз в Toolbox, зайдемо сюди ю ес бі кабель. Так, як ви бачите, його прочитало. Цей кабель з запасом, як ви бачите, п'ятдесят вольт, п'ять ампера. Ну, нема в нього Gen три, Gen два, оце передача даних. Ну, це таке, як ви бачите, ю ес бі два нуль, нема передачі даних. Gen три, там Gen два такого плану. А так, кабель добротний, реально за свої гроші добротний. Добре, це ми відключимо, давайте дамо йому сто ватт, чи він витримує, чи ні. Так, підключимо сюди, під'єднаємось до навантаження. Так, окей, тут нажмемо ОК. Так, у нас три і шість ампера, запускаємо, він це все діло має витримувати. Так, як ви бачите, сімдесят два сімдесят три вата він видає спокійно, я думаю, вам видно добре. Так, накручуємо далі, чотири ампера, чотири ампера, вісімдесят ватт. Супер, тримає. Та він тримає, я вам чесно кажу, сто ватт він спокійно тримає. Ну, п'ять ампер крутим. Дивіться сюди. Ось прошу, я думаю, вам видно добре. дев'яносто дев'ять ватт, а можна ще один накрутити. сто ватт. Є сто ватт. Супер, що я вам скажу? До цього кабеля питань немає. Він мені дуже сподобався за таку ціну. Явно. Добре, зупиняємо. Це витягуємо. Це також звідси витягуємо. Оцих два кабелі. Так, що вам в цілому сказати про ці кабелі? Я не пожалів, що я взяв два таких кабеля, мені вийшло там чотири долара. Цей кабель мені один не відправили. Було б добре, якби було два таких кабеля. В подальшому я не знаю, як ці кабелі будуть в використанні, як скоро вони там переломляться або перегнуться. Ну, я думаю, оці от Toocki буде довше служити, бо він йде силіконовий. Цей тряпчаний, ну, можливо, скоріше піде спати. Не знаю, все буду бачити. Ну, як ви бачите, тут вони написали сім ампер, тут немає, ну він там три до чотирьох ампер максимум відтримується кабель. Ну, за таку суму, ще раз повторюсь, це є супер кабель. Опір хороший, що тут, що тут. Це реально халява. Так що, на цьому все. Ось такий огляд. Можливо, в подальшому теж буде якісь огляди, закажу якісь кабелі. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Можливо, в когось такі кабелі є і давно користується, може щось написати. Всім дякую за увагу. На мою думку, це відео було корисне. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.